Вітаю, друзі, на каналі! Сьогодні мова буде йти про риболовні кусачки й ножиці для лісок, поводочних матеріалів і шнурів. Поговоримо про те, для яких видів риболовлі підходить той чи інший інструмент. І як завжди, з вас підписка на канал, вподобайка і коментар. Отже, друзі, почну я розповідь із того, що для поплавчаної ловлі я використовував багато варіантів, зараз їх покажу на фото. Особисто я для себе вирішив користуватися ось таким типом ножиць для обрізання волосінь. Чому таким типом? Чому там не таким і не тими іншими, що на фото? Тому що тільки цим типом можна обрізати получається, волосінь до самого вузла. От, наприклад, от зв'язали повідець, треба відрізати хвостик, щоб він там був один міліметр. Ось цими ножицями ви зможете відрізати довжину, яка вам потрібна. Ось такими ножицями ви укоротити його під самий вузол, наприклад, не зможете. Там буде залишатися такий непоганий шматок. Це по-перше. По-друге, якщо якась є маленька петелька, треба там різнути акуратно, зробити дуже маленький делікатний відріз. Знову ж таки, габаритними інструментами це зробити буде складно. Є інструменти схожого типу, які складаються. От е, вони мені не дуже до вподоби. Чому? Тому що ось е, тримаю рибину, да, наприклад, там, або там щось тримаєш в руці, треба там відрізати. От взяв однією рукою, відкрив, відрізав і все. Інструмент, який розкладається так, потрібно, щоб дві руки були вільні, щоб його відкрити. Ножиці, ножиці як ножиці, повторюсь, маленький хвостик відрізати або взагалі прибрати хвостик таким інструментом не вдасться. Тепер перейдемо до мультитулів для спінінгової ловлі. Я користувався багатьма варіантами, але для себе особисто зупинився на ось цих трьох. Функціонал в них однаковий, в них є зуби для завідних кілець, в них є отвори для обжимних трубочок, вони ріжуть шнур, ними також можна витягати гачки, ваші приманки, які риба глибоко заковтнула.
Що, е, які є от нюанси? Ось, наприклад, ось цей малесенький я використовую для лайта, ультралайта, тому що там дуже багато треба ходити. Цей інструмент є легенький, він маленький, мало місця займає, дуже-дуже зручний. І опять же, на лайт, ультралайт там не попадаються дуже великі екземпляри, які прям глибоко ковтають е, вашу е, приманку, що там можуть бути якісь складності, щоб дістати приманку. Якщо я використовую тяжкі вудилища, де там йдуть е, великі там воблери, тяжкі приманки, коротше, коли е, ловлю велику рибу, то я тоді беру з собою ось такий інструмент. Е, він має більш довшу робочу частину, він зручний. До речі, відносно його розмірів він має досить невелику вагу. Досить невелику вагу. Єдине, що в нього, от, як бачите, немає фіксатора, щоб інструмент не відкривався. Ось на цих двох типах є ось такий фіксатор, який не дає інструменту відкриватися. От досить зручно, раз, закрили. Однією рукою це все можна робити. Більш зручно, як то кажуть. Ем, якщо, е, наприклад, хочеться взяти якийсь один універсальний варіант, то тоді можна брати ось такий. Він теж має, робоча частина має довге, довге тіло. Получається, є фіксуюча скоба, відкидна скоба. Майже як і цей, тільки він трішечки більший розмір має. Це якби проміжний варіант. Постачаються вони, всі йшли три з ретриверами. Єдине, що маленький не мав ось такого чохла. І все. Але це ж таке, це комплектація, можна знайти, де буде йти і ретривер, і чохол, можна знайти, де буде тільки йти сам інструмент, без ретривера і чехла. Це вже таке, як то кажуть, нюанси. Отже, друзі, резюмуючи, для поплавчаної риболовлі, повторюсь, особисто я для себе обрав ось такий варіант ножиць для волосіння. Для спінінгової, для спінінгової ловлі я обрав ось ці два варіанти.
Кому що до вподоби, це вже вирішувати вам. Повторюсь, це особисто мій досвід, особисто те, що мені, як то кажуть, до вподоби, чим мені зручно користуватись. Висновки вже кожен зробить сам для себе. Дякую всім, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і до скорих зустрічей!